Привіт! І це розпаковка паперових сюрпризів від підписників, можна так сказати. Хочу вам сказати, що я, <clears throat> коротше, я знімала відео не на свій телефон, тому що мій був розряджений. Тепер знімала і зняла, переслала собі, і воно, коротше, не збереглося. Не може прислатись, коротше. І я там розпаковувала з конкурсу колекції від однокласниць. Правда, там одна не однокласниця. Це, до речі, від цієї посилки такий подарунок і письмо там навіть було, я його читала. Ось така дуже класна пластирівна ще одна новинка, тому що я то розпаковувала, коротше, посилки і не збереглось відео. І буду сьогодні розпаковувати колекції, <clears throat> так сказати, від підписників. Хто знає, хто вже бачив мої відео, Крістіна — це моя перша підписниця. Це, до речі, ось це от це резинки від ось цієї колекції від Варі. Ви її не будете знати, <laughs> тому що він, коротше, добре. Давайте вибирати пакетики. До речі, я не знаю, як ця колекція називається. Тут не написано ніде. Ну, будемо розпаковувати і узнаємо. Дуже класні пакетики, до речі. І оця колекція зайняла третє місце. Ця колекція друге. Ну і оця колекція третє. Ой, наоборот. Ця третє, ця друге і оце перше місце, оця колекція. Чому? Тому що я крутила рулетку. І я не хотіла, щоб це було третє місце. Якраз воно і випало. Ну нічого. До ось цієї розпаковки я принесла, ну, донесла, які я розпаковувала в себе на відео. Ці колекції три. Також ось смайлики і хатинки. Фігури ми в тому відео закінчили. Там, де була моя розпаковка. Я не знаю, чи воно вийшло вже, тому що я його знімала, я ще його не виставила. Смайли і хатинки ми сьогодні закінчуємо. Ну, коротше, давайте вибирати пакетики. Спочатку хочу показати, які ми колекції закінчимо. Це рандом, а також хатинки. Так, і давайте вибирати пакетики. Із цієї найліпшої, мабуть, колекції я виберу простенький якийсь пакетик. Давайте Ось цей маленький. Хоча, давайте великий. Ні, давайте все-таки цей. Так, далі в нас пластирі. До речі, оце от мозаїка. Від подруги колекції. Давайте ось цей. Теж з неї. Оці колекції ми беремо з собою, тому що ми їх закінчуємо. Так, зелений стиль в наступному відео закінчимо. Наступному. Так, давайте ось цей. Смайлики теж в наступному відео закінчимо. Ось цей. Так, колекція від подруги. Теж одна з найліпших, найулюбленіших. О, давайте ось цей. В наступному відео, до речі, закінчимо. Ми аж три колекції в наступному відео закінчимо. Так, розпаковка від підписників. Тут пише, не хватило фантазії на пакетик, тому ось так візьму його. Все, а ці пакетики у нас залишаються на наступну розпаковку. Ось стільки в нас пакетиків. Раз, рахуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже цікаво. І всі, до речі, пакетики я буду клеїти ось в цей каталог. До речі, його я, мабуть, вже залишу для підписників каталогом. І давайте, мені дуже цікаво спочатку відкрити від брата. Меншого брата. Дві колекції. Так, де вони? Ось. Перший. Давайте закінчимо хатинки. Він тут позначив, щоб різати, але я ось так рву. Яка в нас хатинка попадеться. Це ось така красива синя хатинка. Дуже класна. До речі, клеїмо на клей. Клей. <clears throat> І клеїмо. Ось сюди якраз таке якби для нього містечко. І смайлики. О, рівненько вирвала. Я вже подумала, що пустий пакетик. І тут ось такий простенький смайлик, який просто сміється. От сюди хочу приклеїти. Ні, давайте якось сюди. Ось такою стороною. Вибачаю. Цей штатив не буде падати в кожному відео.
Давайте все-таки сюди. Ось так. В наступному відео ми закінчимо смайли. І ось тут, до речі, я підписала, що це фігури. Тут підпишу, що це хатинки. Ну і коли закінчимо цю колекцію, підпишу, що це смайли. Так, далі давайте по який? Давайте старі колекції. Нові в кінці відкриємо, щоб було цікавіше. І давайте закінчимо рандом. Ось наша колекція. Чуть не спалила новинку, мабуть, вже і спалила, ну нічого. Так, відкриваємо. Я там нічого не порву. І нам попався ось такий ведмедик. Клас. І оцю сторіночку я обріжу. І тут підпишу, що це рандом. Класна новинка. До речі, в прошлому відео нам попались дві наклейки. Було всього три пакетики. Така класна колекція, мені дуже любиться, дуже тобі дякую. Далі у нас зелений стиль, який ми закінчимо в наступному відео. Ще дуже багато реально колекцій ми закінчуємо в наступному відео. Дуже тут класні пакетики, такі простенькі, але дуже класні. І нам попалась ось така квіточка. Ого, я прям думала, якраз в прошлому відео вроді казали, що ось сюди буде якраз містечко для якоїсь наклейки. Тому ми туди і наклеїмо, щоб не було пусто. Дуже, дуже довго ці насічки шукаю. От таку, до речі, оці от всі квіти я бачила в Пінтересті і ось таку теж. Я хочу переклеїти, тому що криво дуже. Мені цікаво, що ви будете після цього відео робити. Я, наприклад, піду, мабуть, їсти, а потім буду сідати і робити домашні завдання. Як завжди. У мене такий завжди план на день. Так. Далі в нас квіти. Одна моя з найулюбленіших.
Ой, порвала. Ой, як мені жалко. Ну нічого. Вже нічого. Два пакетика я, до речі, з цієї колекції вже зберегла. І оцей каталог, мабуть, я залишаю для підписників, щоб тут небагато сторінок залишилось, а заведу новий для своїх колекцій. А тут уже буду доклеювати. Як знайти? Вибачаю, що я так довго шукаю. Буде приклеїти. Давайте ось сюди. І тут от буде ще одна наклейка і теж, мабуть, приріжу, якщо не буде велика. І в нас залишились наші три новинки. Першу я хочу, щоб були. Давайте <clears throat> арт, мабуть, так називається. Не хватило фантазії. Досить цікавий пакетик. Чому я все рву? Ну, добре вже. Мені цікаво, що тут. І в нас... Вау, це що? Це така класна дівчина. Капець, яка красива. Тепер я зрозуміла, чому ця колекція перше місце. Рулетка прям молодець. Дуже класно і, мабуть, дві сторінки треба для цієї колекції. Якщо не потрібно буде, то там якусь іншу поставлю. Класно. Далі давайте буде колекція пластирів. Але аж ось тут. Так як я сказала, що, вибачте, це крісло так хрустить, що для цієї колекції треба два, а для цієї, мабуть, одну сторіночку, тому що, блін, навіщо я порвала? Тому що там великі наклейки, а для цієї не треба, тому що тут тільки три. Упс. Просто <laughs> вся мозаїка висипалась.
І так. Вау. Секундочку. Це вже треба прибрати. На фоні буде цих бісеринок, ну нічого. І тут ось такий дуже красивий пластир. Тут написано швидкість. Ось сюди і ось тут. Класна ідея. До речі, у мене є колекція пластирів, але дуже велика. Вже, мабуть, відео вийшло. Знову буду 100 років шукати насічку. Готово. Ну і остання, найкрутіша, мабуть, колекція. Не знаю її назву, тому що навіть у письмі не писала назву. Ну нічого, перегортаємо. Тут такий конвертик. Так. І нам попадається Мелоді. Вау! <clears throat> Дуже красиво. Прям вообще. Тільки я не знаю, скільки треба сторінок для цієї колекції, тому добре, що я поставила це останньою колекцією. Тому що я не знаю, скільки треба сторіночок. Другий раз буду казати, щоб говорили, скільки сторіночок треба. Ось такий А5 листочок, і вони собі можуть викласти і сказати, скільки потрібно. Буду просити, щоб казали, тому що я не знаю, <laughs> скільки лишати, ну, але добре, що останню поставила. Така класна, <coughs> вибачте, така класна розпаковочка. Три нові колекції. Де вона? Ось так. Оця дуже класна, теж одна з моїх найулюбленіших, мабуть. Ну і пластирі теж дуже красива. Дуже вам дякую за перегляд. До речі, тут мої всі старі колекції. Дякую за перегляд. До речі, скоро перейменую мій канал, тому що Milka Boom є дуже багато таких блогерів, хоч вони не популярні, але все рівно. Але, поки що немає ідей, як переназвати, тому спочатку буде Milka Boom, а потім, коли буде класна ідея, виявиться в голові, я перейменую.
Дякую вам за перегляд. Не знаю, коли це відео вийде. Ну, коротше, дякую всім за колекції. Тим, в кого закінчились колекції, навіть своєму брату. Дякую дуже. Такий дуже пухлейший каталог. Небагато сторіночок лишилось, що я кажу сторіночок. Добре, коротше, <laughs> дякую за перегляд, всім пока.